Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. І сьогодні розпочинаю я своє відео з огляду ось такої смакоти. Ну, з огляду для вас, а її я зараз буду смакувати. А також буду сьогодні її з вами готувати. Я сьогодні цілий день на кухні і готую різні смаколики. Буду готувати дуже смачні булочки-ватрушки з сиром та ягодами, також глазуровані сирки, а ще буду готувати полуничний джем. Якщо вам цікаво, залишайтеся і будемо з вами готувати разом. Але перед тим, як розпочати, хочу вас познайомити ще з однією україночкою, яка займається теж веденням свого особистого блогу, і у неї є україномовний канал, який має назву «Декретні вихідні». Дівчинку звати Богдана, вона теж живе в селі і знімає блог про своє життя. По відео, які в неї є, можна зробити висновки, що життя в неї є теж, попри те все, що канал має назву «Декретні вихідні», канал є насиченим, тут є дуже багато і мотивацій на прибирання, на готування, мотивацій до схуднення, тому що вона приймає участь зараз у марафоні схуднення. Також вона має досить такий позитивний погляд на життя. Своїми відео вона надихає на атмосферу затишку, такого спокою, благополуччя. Також ділиться із своїми підписниками різними ідеями, як можна робити багато різних виробів своїми руками. Одним словом, про планування, про життя, як можна вести побут, все так, як ми любимо. Тому, якщо вам цікавий україномовний контент, можу вам порекомендувати ще таку дівчинку, і якщо комусь буде цікаво, хтось хоче її знайти, я залишу посилання під відео, заходьте, переглядайте, можливо, вам припаде до душі і ви там залишитеся.
Розпочинаю я із замісу тіста для своїх булочок. У мене там є кефір, сіль, цукор, додаю дріжджі, ванільний цукор і все це добре перемішую. Опару я не готую, бо знаю, що дріжджі в мене робочі. Також в мене є два яйця, з них я відділила жовток, дала туди, також додала масло і тепер додаю відміряне борошно. Тісто я замішую не дуже сильно туге, тому що я його вимішую в кінці із олією. Я принаймні так звикла, навіть дуже пісне, найпростіше тісто, яке нічого не йде, окрім олії, я все одно в кінці вимішую із олією. Тісто я поклала для того, щоб воно підростало, воно у мене добре підросло, збільшилося приблизно у 2 рази. Я його розділяю на дві частини, з кожної частини в мене має вийти по 8 булочок. Кожну частинку тіста, яку я відділила, я її формую в такий шарик, добре його ще скручую і підщіпую внизу, для того, щоб булочка була більш така пориста, тому що вона буде мати більше складок. Так само я поступаю і з іншою частиною тіста, яка в мене залишилася, і теж буду формувати із неї булочки. Зазвичай я можу робити булочки навіть і на воді, і вони не дуже чимось гірші від тих, в яких йде там безліч інгредієнтів, але сьогодні щось такого захотілося дуже смачного, і тим більше в нас є сир свіжий вдома, і діти попросили, що хочуть ватрушки. Ну, я ще трошечки захотіла пофантазувати, в нас є полуниця, є трошечки лохини вдома, і тому в нас ватрушки будуть такі присмачені різними ягідками. Як бачите, я їх виставляю далеко одні від інших, тому що вони будуть викисати і будуть розростатися. Так як я буду ще формувати з них ватрушки, то їм потрібно багато місця. Також зразу підготовляю сир для ватрушок. Для цього я взяла вагу, ємність для сиру, відміряла потрібну мені кількість, додала білок, який залишився, ванільний цукор, також підсолила, додала звичайного цукру, і це все треба перебити добре блендером. Також я ще додаю кукурудзяний крохмаль. Це ще залежить від консистенції сиру, там його величина. Наприклад, якщо сир дуже сильно рідкий сам по собі, то додаю трошки більше, якщо ні, то додаю 1 столову ложку. Потім я роблю такі На углублення у булочках вже коли вони викиснуть. І після цього булочки я буду змащувати яйцем. Але я забула, розігналася бігом швиденько готувати і забула про те, що я маю їх змастити. Тому одна ватрушка в мене буде ось така, її буду я змащувати зараз уже з сиром, а всі решту я вже роблю так, як має бути. Всі позмащувала і тоді викладаю сир. Або, якщо сказати точніше, то сирну масу. Ті булочки, які я відтискала, наприклад, пізніше, то їх все одно я ще доправляла в глибинку стаканчиком, тому що булочка підростає і стаканчик, ця вглубина, яку ми зробили стаканчиком, також піднімається, і я її поправляла. Весь сир, який я підготувала, в мене пішов сирна маса. Якраз таки вистачило для моїх ватрушок, вони такі вийшли наповнені добре. І зараз я підготовляю таку посипку смачну з борошна, муки і із вершкового холодного масла. Все це я з'єдную, добре перемішую і буду зверху посипати. Вона дуже смачна на булочках, дуже хрумка. А ще я буду викладати ягодки. Ягодки в мене це є полуниця і лохина. Я їх порозрізала, посипала їх борошном, тому що вони пускають сік, і потім все, якщо не посипати борошном, то все буде розтікатися і додавати нам додаткову вологу на булочки. А це нам зовсім не потрібно, тому що навіть сир, коли ми готували, додавали в нього крохмаль, щоб він забирав лишню вологу і сир у нас не був такий дуже вологий, а навпаки був такий більш кремоподібний, смачний. Також зверху вже по ягодах я посипаю ось цією посипочкою, яка потім в майбутньому після випічки буде такою хрумкою, смачною, і з нею булочки будуть мати ще апетитніший вигляд. Духовка у мене вже розігріта, і я відправляю випікати свої булочки. Тим часом я також займаюся приготуванням джему. Насправді я займаюся цим всім паралельно, але я знімаю, якраз таки змонтовую відео так, щоб все було послідовно і було більш зрозуміло, тому що я причинила тісто, тоді Помила полуницю і обрізала ось усі кінчики, вершечки, поважила її всю, засипала цукром, перебила блендером. Тоді за той час підросло моє тісто і <laughs> я почала далі займатися булочками. А якщо говорити про джем, то перебита полуниця плюс цукор, все це добре перебити, потім я додаю агар і відправляю на плиту для того, щоб проварився наш джем. Насправді такий джем я готую перший раз, я його до того ще не готувала, я навіть не знаю, чи варто ділитися з вами рецептом, чи не варто. Я його випробовую. Не знаю, скільки він може стояти, чи може він вистояти цілу зиму, тому, можливо, хтось із вас знає, діліться в коментарях. Після того, як поставила я на плиту, щоб джем проварився, його треба без перестанку помішувати, оскільки агар-агар може пригорати, навіть якщо не пригорати, то утворювати таку плівку на низу. І чекаємо, поки починається наше варенячко, ну це не варення, джем активно так пінити і булькати. Як тільки починає булькати, приблизно його треба проварити 5-7 хвилин, потім виключити плиту і зачекати, щоб суміш наша заспокоїлася. Після цього, вже коли вона заспокоїться, можна знімати шум. По рекомендаціях під час варіння шум знімати не потрібно. Ну, тому я так чемно слідую рецепту і пробую, що з цього всього вийде. Тому помішую, дивлюся, чи воно кипить, дійсно, чи кипить добре, булькає, проварюється. Для цього навіть, щоб зорієнтуватися, то треба той шум прогорнути, тому що його є дуже багато і навіть не видно, чи кипить наш джем, чи не кипить. Кипить, я проварила його стільки, скільки треба по часу, виключила, він остиг. Тепер я збираю з нього піну і буду закривати його в банки. Також треба додати лимонної кислоти, чайну ложечку. Ну, я додаю столовою, я додала зовсім небагато, добре це все перемішала. Помила, просушила баночки, набрала туди джем, залила це все теплою водою, оскільки джем у нас теж теплий. Прикрила кришечками, банки обов'язково ставимо на якесь полотно і поставила стерилізувати баночки. Тим часом у мене спеклися булочки, стерилізується моє варення.
І ще для додаткового смаку і для більш такого апетитного вигляду я захотіла посипати булочки цукровою пудрою. Хоча вони і так гарно виглядають апетитно, а із цукровою пудрою вони ще більш такі апетитніші і гарніші. Далі займаюся своїм джемом, він в мене вже простерилізувався, і я закриваю його металевими кришками, звичайним ключем для металевих кришок. Щоправда, це перша закрутка в цьому році, і <laughs> до ключа ще треба звикнути. Він періодично у мене і скакує, тому я деколи завертаю його по два рази для того, щоб бути впевненій в тому, що варення, точніше джем, добре закритий. Робила я його на пробу небагато, тільки з 2 кг полуниці. У мене вийшло 4 банки і ще залишилося банки півлітрові, і ще залишилося трошки на пробу до хлібчика, ну, зовсім небагато, напевно, 3 столові ложки. І ось так сьогодні я попрацювала. Вже готовий у мене джем, також готові булочки, аромат на цілу хату, та навіть не на кухню, на цілу хату, ще й на сходи, на подвір'я, тому що пахне джем, пахнуть булочки. Вже мене встигли і об'їсти, і ось така краса і смакота в кінцевому результаті в мене вийшла. Смакують ватрушки і з чаєм, і з кавою, і взагалі без нічого, і самі, тому що вони дуже смачні, м'якенькі, ароматні, своїм зовнішнім виглядом наганяють апетиту, камера всього того вигляду не передає. Вони дуже пористі, там дуже мало тіста всередині, багато начинки, соковитої, не такої, яка розмочує тісто, а тісто залишається сухим. Ну, одним словом, смакота. Що ще я хочу приготувати? Я ще хочу приготувати, поки у мене є сили і трохи часу, глазуровані сирки домашні. На таку ідею мене спонукнув залишений джем. Я думала, що я буду використовувати його, але потім передумала і зробила без нічого. Тож, для них потрібний мені кисломолочний звичайний сир, туди до нього я додала цукрову пудру, вершкове масло. Сир у мене був трошки суховатий, то я додала буквально таке пару мілілітрів молока. Все дуже добре перебила до однорідної консистенції. Бажано, щоб не було крупинок, щоб діти не могли придертися, що це не такі, як в магазині. <laughs> Тому робимо якісно і так, щоб підробка була непомітна. І ось так добре начиняю цією всією масою кондитерський мішок. У мене там вже є відрізаний низ, дошка у мене обтягнута харчовою плівкою, і я роблю ось так по 3 штучки на дошку такого сирочка. Обрізаю, кінчики обрізала ножем, але потім зрозуміла, що і досить непогано виходить, якщо їх просто надавляти кондитерським мішком і обривати, оскільки це не на продаж і не є для когось, для гостей, а просто для себе вдома поїсти, то може бути і так. Сирки в мене пробули декілька годин у морозилці. Потім я ось готую глазурь, до розтопленого шоколаду я додаю вершкове масло. Потім я собі відправляю цю глазурь у високий стаканчик для того, щоб обволікувати, ось так макати сирочки. Я це роблю за допомогою ножа, декілька секунд і глазурь застигає і можна знімати із ножа. Єдина проблема в тому, що глазур дуже швидко остигає і її постійно потрібно підігрівати. Також велику кількість сирків не можна тримати довгий час ось так у теплі, вони повинні стояти у морозилці або у холодильнику, тому що вони можуть підтаяти і вже потім навіть їх погано вбирати на той самий ніж. Тому я замучилася постійно підігрівати, відправила все назад у мисочку, на парову баню, вкидаю глазурований сирок у глазурь, все це добре обволікую, двома пальцями стряхую і все. Вони ще деякий час у мене постояли у морозилці, деякі останні вже такі вийшли досить карявенькі, багато яких вже і немає, тому що діти їх пробували без перестанку, <laughs> але ще таки доволі пристойна кількість їх залишилася. Сирки вийшли досить смачними, навіть попри те все, що не ідеальними такими і з зовнішнього вигляду. Якщо більше захотіти з ними побавитися, можна всередину додавати будь-яку начинку, можна згущене молоко, якісь джеми, і тоді сирки будуть ще смачнішими. Думаю, що такий сирок може бути повноцінною заміною купованим глазурованим сиркам, тим паче, що якщо його робити із домашнього натурального сиру, то це ще, можна сказати, є корисним. На цій такій смачній ароматній ноті я з вами хочу прощатися. Надіюся, що моє відео вам було цікавим, можливо, корисним. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!